Вітаю вас, мої хлопчики і дівчатка! Ми продовжуємо вивчати звуки і букви нашої української абетки. А щоб дізнатися, з якою буквою та звуком ми сьогодні познайомимось, подивіться, хто це до нас завітав. Так, індик. Послухайте віршик про індика. Індик загордився, індик нарядився, комірець шовковий, різнокольоровий. Індик пір'я розпушив, хвостик віялом розкрив і гелгочить, просто сміх, думає він краще всіх. Чи знаєте, як гелгочить індик? Гел-гел-гел. Сьогодні з вами ми познайомимося зі звуком Ґ. Давайте разом промовимо цей звук Ґ, Ґ. Коли ми промовляємо цей звук, губи відкриті в легку посмішку, зуби зближені, кінчик язика опущений вниз, а спинка піднята гіркою. Як ви думаєте, цей звук приголосний чи голосний? Приголосний, тому що язичок створює перешкоду повітрю. Давайте повторімо, як гелгочить індик. Гел-гел-гел. Давайте пограємо. Повторіть разом зі мною слова зі звуком Ґ. Гава, агрус, гнід. Це шнур, який горить у свічці. Ганок. Це пробудова з площадкою та східцями. Гвинт, ґрунт. Це верхній родючий шар землі. Молодці! Давайте ще пограємо в гру. Я буду починати речення, а ви додайте слово за малюнками. Мама пришиває гудзик. Хлопчик грається дзигою. Мишко набив на чолі гулю. На дереві звила гніздо гава. Надійка гарна газдиня. Це господиня. Насіння сіють у ґрунт. Молодці! Дітки, нагадайте, з яким звуком ми сьогодні познайомилися? Зі звуком Ґ. До нових зустрічей, малята!